Ранений.
Всім привіт, я хлоп. То мене Тамара такому приколу навчила. Ну, я лежав, дивився на зорі. За потім дивлюсь, у мене чотири ножових ранення, оказується. Я кричу: поможіть, поможіть! Бачу, Тамара біжить.
Я підходжу і чую: Тамара! Тамара!
Я кажу: не біжи, уйди від мене, уйди від мене!
Підходжу ближче, а він мені каже: Тамара, забери мене до себе, я буду з тобою жити, ми одружимося, ти народиш мені дитину. Після цього я взяла до себе на руки його, занесла до хати.
Очнувся, все, на руках мене несе. Дивлюся на время. п'ятнадцять п'ятдесят сім.
І так я стала вагітна майже в шістнадцять нуль нуль.
Я думаю, йо-моє, мені на рибалку з мужиками йти. Але все вже було пізно, Тамара була вагітна.
У вас немає шансу на майбутнє. Але мені платять, щоб у вас був цей шанс на майбутнє. Тому у вас є шанс на майбутнє. Ми зробимо все для того, щоб нашої дитини було майбутнє. Зробіть аборт.